Дюна 2. Змінена структура, зелена трава, більше емоцій. Не я один відмічав, що трішки слабшим перший фільм зробило те, що приблизно в останній третині зникає масштаб. І все відбувається дуже-дуже локально порівняно з розмахом початку і середини. На мою думку, взагалі, якби не черв'яки, то перша третина була б наймасштабніша. В другому фільмі правильно зробили, що все-таки не всі, але значні масштабні сцени відбуваються у фіналі. Хоча, може, це особливість сюжету книг, я їх спеціально не читав, щоб не знати сюжету, після трилогії візьмуся за них. Через зменшений масштаб, як не намагався Вільньов, але фінал першого фільму не відчувається як кульмінація. Можливо, в сценарії на папері це логічно вибудовувалося, але після яскравих, динамічних, масштабних, конфліктних подій в середині фільму кінцівка абсолютно не відчувається кульмінацією. Наприклад, Пітер Джексон, коли було прийнято рішення з дилогії зробити трилогію «Гобіт», додав значну сцену протистояння гномів і дракона в кінець другої частини, яку не планувалося, щоб ефектно її закінчити. Щодо того, що зіграло не на руку другому фільмові, так це оригінал. По-перше, перша «Дюна» – це був блокбастер з дуже хорошим авторським стилем, який не так часто відвідують кінотеатри. А по-друге, він був монументальним, тому що все для глядача було невідоме, і він із жадністю розглядав величезні панорами на різних планетах, незвичні інтер'єри і прилади, великі доми і їх силу. Нам точно було показано, що вони сильні, але ми не знали наскільки, які межі цієї сили. А в другому фільмі ми вже звикли до Аракісу, до фріменів, Атрідів. Ну і ще грає ефект більш зеленої трави, оскільки вже достатньо років пройшло із випуску першої частини, і тому у деяких глядачів були завищені очікування від другої частини. А щодо емоційних сцен сюжету, то, на мою думку, друга «Дюна» більш виграє в цьому. Можливо, причиною є те, що не потрібно витрачати значну кількість часу для знайомства глядача з головними героями, що й підтвердив в одному із своїх інтерв'ю Вільньов. Наостанок. Я не надто прихильник відвідування кінотеатрів для серйозних фільмів, оскільки ці говоруни, які є майже в кожному залі, руйнують атмосферу фільму і занурення в нього для мене. На мою думку, мабуть, лише на два жанри чи типи фільмів потрібно ходити в кінотеатр. Це комедія і блокбастер. Комедію ви будете сміятися не сам, а з купою людей в залі, що набагато покращить перегляд, а блокбастер Ви відчуєте те, чого не відчуєте на маленькому екрані свого телевізора або монітора. Всі інші я сміливо пропускаю, ну, можливо, лише деякі, які мають шикарний візуальний стиль, як, наприклад, «Легенда Зеленого лицаря», або дуже атмосферні, як «Джокер». Так от, «Дюна 2» – це не просто високобюджетний фільм із екшеном, це блокбастер, дійсно із масштабними бойовими сценами, епічними кадрами, розмах яких найкраще відчути в кінотеатрі.